Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 11 липня і пропоную поговорити про нашого майбутнього посла у Сполучених Штатах. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, коментарі, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Саме так працюють алгоритми YouTube, тож не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, президент України, перебуваючи в Італії, відповідаючи на питання журналістів, торкнувся питання зміни посла України у Сполучених Штатах Америки. Він сказав, що, по-перше, Оксана Маркарова залишить посаду посла в США, ну це вже всім відома історія, але він хоче, аби вона продовжила працювати в Україні і ну, на якій посаді поки не зрозуміло, можливо, щось запропонують, наскільки вона погодиться, це питання поки відкрите. І ну, з великою ймовірністю навряд чи вона захоче зараз в країну переїхати, там є своя специфіка. Тим не менше, Оксана Маркарова йде, а от замість неї президент вперше озвучив прізвище людини, яка потенційно може місце Маркарової зайняти. Він не виключив, що новим послом може стати міністр оборони, нинішній міністр оборони Рустем Умєров. Дослівна цитата. Якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що ключовим нашим послом буде міністр оборони Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України. Логіка ще була така, що оскільки це міністр оборони, для нас дуже важливими є, власне, військові взаємини, військово-технічні взаємини зі Сполученими Штатами, тому от логічно тоді нинішнього міністра оборони призначити безпосередньо послом України в США. Ну і отут виникає дуже-дуже багато питань, питань різного характеру. Перше питання в тому, що всі провладні телеграм-канали в один голос писали і кричали про те, що взагалі кандидатура Умєрова в якості посла не розглядається, Зеленський не згадував про Умєрова в розмові з Дональдом Трампом, і Умєров залишиться міністром оборони. Як ми бачимо зараз, ситуація не настільки однозначна, як це намагалися подати інші представники влади. Звісно, заява президента може бути потенційно димовою завісою, ну, якби ховають якусь іншу кандидатуру, але, ну, це трошки дивно буде виглядати. Тут якраз певна логіка в появі прізвища Умєрова вона є, і Зеленський її, власне, підтвердив. Ну, другий момент полягає в тому, чому ця логіка, якраз в тому, що, як відзначають люди, які особисто знають Умєрова, які з ним давно працюють, він непоганий комунікатор з американцями, навіть хороший комунікатор, оскільки в нього хороша англійська, він розбирається в темі, так би мовити, хоча дуже любить багато делегувати своїм заступникам, але, власне, Ну, певні контакти з американською стороною у нього є. Але водночас Умєров на посаді міністра оборони і на посаді представника України в тій групі, яка контактує з країною-агресором, він кращим є, як відзначають всі, в комунікаціях і співпраці з арабським світом, Туреччиною, в переговорах щодо заручників, там, обміну і так далі. Тобто в нього є певний такий дипломатичний досвід, але дипломатичний досвід не в класичному розумінні, а власне ведення якихось там перемовин, вирішення якихось питань, проблем і так далі. Росіяни, до речі, дуже багато дурні розповсюджували про те, що Мединський ледь там не з кулаками нападав на Умєрова. Ну, щось мені підказує, якби таке відбулося, то Умєров би Мединського там просто забив би дуже легко, без якихось там великих проблем, <laughs> враховуючи різницю, власне, в підготовці, в масі там тіла і багатьох інших якихось речей. Ну, тобто він сильнішим на порядок виглядає, і Мединський на цьому фоні навряд чи міг з якимись кулаками на Умєрова там, значить, кидатися. Але росіяни таку дурню розповсюджували, але це, знаєте, просто такий певний штрих, оскільки розповсюджували і іншу інформацію, що Умєров з Мединським вели довгі бесіди тет-а-тет до зустрічі офіційних делегацій. Вона була спростована українською стороною, але росіяни достатньо активно цю інфу вони вкидали в публічний простір, для того, щоб, мабуть, посіяти певні сумніви з приводу того, що і як Умєров робив. Але зараз питання абсолютно навіть не в цьому. Ми можемо ще згадати і його досвід перемовин з росіянами ще на початку повномасштабної війни. Більш цікавими є питання, пов'язані, власне, з його іншими зв'язками зі Сполученими Штатами і його безпосередньою професійною придатністю, як на посаді міністра оборони, так і можливого посла України в Сполучених Штатах. Стосовно його зв'язків з Сполученими Штатами була оприлюднена інформація представниками громадянського суспільства, які займаються антикорупційною політикою, що родина міністра оборони Рустама Умєрова живе в Сполучених Штатах Америки, штат Флорида, місто Бока-Ратон, чи Бока-Ратон, не знаю, як правильно. Там, до речі, не просто проживає дружина, троє дітей, брат і батько, але й там зареєстровані бізнеси, які так чи інакше пов'язані з родиною міністра. Наприклад, художня галерея. Ця інформація достатньо давно з'явилася, і вона, ну, так, знаєте, викликала такий не дуже позитивний ефект, м'яко кажучи, для діючого міністра оборони. Тому що, дивіться, з одного боку, у мене, до речі, про це була розмова і на деяких каналах, там задавали такі питання. З одного боку, ну, очевидно, що там дружина, діти, як у багатьох українців, в тому числі, які є військовослужбовцями і захищають країну зі зброєю в руках, вони там в певні роки, особливо на початку повномасштабної війни, виїхали з країни.
щоб бути в більшій безпеці. Жодних питань тут немає, і ми з цієї точки зору взагалі на це не дивимося. Але виникає інше питання, питання справедливості і питання того, що для урядовців перебування родин за кордоном – це трошки інша історія, ніж для громадян в цілому. Чому? Тому що урядовці мають додаткові повноваження, вони, в принципі, є людьми, які приймають важливі рішення, які закликають інших боротися до кінця, як міністр оборони, протидіяти російській агресії, не боятися повертатися в країну. У нас ціле Міністерство єдності створили, але при цьому їхні родини живуть за кордоном. І тому з точки зору морально-етичної, це викликає, ну, м'яко кажучи, певні сумніви. І виглядає не дуже добре, тим більше, якщо там ще й бізнес, тобто родина просто собі живе, а міністр тут відповідає за оборону України, в тому числі і за посилені дронові атаки, які ми чуємо і бачимо останнім часом. До речі, ця інформація з'явилася на фоні цих масових нальотів зі сторони росіян, і це подавалося так, що от родина міністра оборони, вона не знає, що таке шахеди, тому що вона в Штатах. Більше того, ще пару років назад ходила інформація, на яку Умєров реагував, власне, особисто, про те, що його діти, які народилися в Штатах, мають американське громадянство. Він тоді це спростував, сказав, що в них громадянство українське, що не відміняє того факту, якщо вони дійсно в США народилися, потенційно там, коли вони стануть повнолітніми, вони зможуть обрати громадянство, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Така опція вона є, і вона для цих людей, для цих дітей залишається. Так що є тут певні морально-етичні питання, а у контексті майбутнього призначення, можливого призначення, це виглядає вже не дуже добре, тому що, ну, в принципі, це конфлікт інтересів. Мало того, що родина, і це, знаєте, як таке почесне відрядження, їде там до родини, по суті. Тут же ще є конфлікт інтересів з точки зору бізнесу, який, власне, є у родини Умєрових в Сполучених Штатах. І чи може людина, яка буде послом, відстоювати інтереси України, але при цьому його родина заробляє і є резидентом Сполучених Штатів, ну, мені здається, це питання, ну, таке сумнівне. Подібні розмови, до речі, ходили і про нинішнього посла в Сполучених Штатах, пані Маркарову, в неї там, здається, чоловік відкривав ресторан якийсь і так далі. І це теж не дуже позитивно сприймалося. А тут, я так розумію, бізнес набагато більш давній і достатньо такий, ну, немаленький, тобто він достатньо серйозний. Ну, в будь-якому випадку художня галерея – це така цікава історія, і це тільки одна частинка цього бізнесу. Отже, тут є питання відразу такого морально-етичного характеру, і на них треба буде, можливо, майбутньому послу давати відповідь. Другий важливий момент – це, власне, його професійність. І до нинішнього міністра оборони є величезна кількість зауважень, які постійно наростають, починаючи з моменту його призначення. В кінці 24-го, на початку 25-го року його діяльність характеризували таким чином. Немає ніяких особливих проривів, але й немає якихось великих зашкварів, немає якихось там корупційних історій, пов'язаних безпосередньо з міністром, і ну, порівняно з попередником. І це типу велика заслуга. Ну, як на мене, це таке собі порівняння, тому що говорити, що ну зато не корупціонер, це в умовах повномасштабної війни дуже цинічно виглядає. А от відсутність якраз здобутків, проривів, тому що його то ставили з метою реформування Міністерства оборони, це серйозне зауваження. От, наприклад, що говорять люди, в тому числі зі «Слуги народу», характеризуючи його як міністра оборони, що допомога та нам, звісно, надходить, але ми отримаємо її менше, ніж могли би. Умєров до сих пір так і не вибудував довіру міжнародних партнерів, особливо Сполучених Штатів Америки, від яких ми отримаємо половину всієї військової допомоги. Це ще стосувалося часів навіть Байдена. Зараз ситуація ще погіршилася, тому що коли прийшов Трамп, ситуація та стала для нас не надто сприятливою. Зараз вона потроху виправляється, але всі вказують на те, що якісь ініціативи, з якими виступають люди, які працюють в Міністерстві оборони, вони просто грузнуть у болоті управлінського хаосу. Зворотній зв'язок з міністром дуже примітивний. Він каже, да, все це дуже важливо, дуже класно, будемо робити, але ніхто нічого потім не робить. Більше того, називали часто в якості головної претензії просто реальний управлінський хаос всередині міністерства, різноманітні групи впливу, які змагаються за доступ до тіла міністра. Міністр намагається все це якось координувати, але виходить в нього, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Крім того, от ще важливий момент. У нас є, ну, був, є, залишається ключовим вектором вектор вступу до НАТО та Європейського Союзу. Але при цьому колосальніша увага, найбільша увага в міністерстві навіть приділяється чомусь країнам Близького Сходу. В той же час, як діалог зі Сполученими Штатами, він хоч і був на найвищому рівні, він так і не трансформувався в співпрацю на середніх рівнях. І от виникає в практичну співпрацю на середніх рівнях. І виникає просте питання: якщо Умєров, будучи міністром оборони, не зміг цей діалог зі Сполученими Штатами налагодити на нормальному рівні, маючи повну підтримку зі сторони президента України, повну підтримку там наших західних партнерів, які виступали певними посередниками у взаємовідносинах між США та Україною, то де гарантія, що він буде ефективним і професійним на посаді, власне, посла України в Сполучених Штатах? І це питання, ну, воно без відповіді на сьогоднішній день. З іншого боку, у Умєрова є одна дуже велика перевага, і це ніхто ніколи не приховував. Він є людиною, яку привів пан Єрмак. Причому привів з самого початку. Ще Умєров не належить до «Слуг народу», він взагалі з фракції «Голос», але він якось мав такі зв'язки з Єрмаком, і Єрмак його почав на різні посади призначати, і от в результаті він опинився на посаді міністра оборони. При цьому Умєров демонструє і демонстрував і демонструє тотальну лояльність, скажімо, до влади, в нього гарні відносини, відповідно, з Єрмаком, і от виходить, що це його на сьогоднішній день головна перевага. Тобто він, маючи таку лояльність до президента і до очільника Офісу президента, дійсно може претендувати на посаду посла України в Сполучених Штатах, тому що це буде своя людина. Але тут повинна бути людина не своя, людина в першу чергу повинна бути професійна і людина, яка буде відстоювати національні інтереси України. І, до речі, ще от один момент, я забув сказати. Депутати часто жалілися, що міністр практично не ходив в парламент, до мінімуму звів цю комунікацію, іноді просто ігнорував, іноді присилав просто свою заступницю. І, власне, ну, депутатам від «Слуги народу» це, м'яко кажучи, не дуже сильно подобалося. Так що в цьому контексті виклики, які стоять перед Україною з точки зору взаємодії зі Сполученими Штатами, вони колосальні насправді. Але чи здатна та людина, яка є одним, судячи з усього, з головних претендентів на цю посаду, з ними справитися, це питання без відповіді. Я наведу під кінець ще одну цитату. Чергова стаття вийшла нашого посла в Великій Британії, колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Я думаю, що окремо про неї відео завтра зніму. Так от, він написав якраз там про взаємовідносини зі Сполученими Штатами і написав, що нам для посилення співпраці військово-технічної треба сформувати таку політику, в основі якої буде проведення цілеспрямованої експертно-аналітичної кампанії, орієнтованої на уряд, сенат, політичні еліти, експертне середовище, широке коло громадськості в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб сформувати змістовні смислові позиції. І вони, ці позиції, повинні стати основою для їхнього власного політичного бачення, яке в майбутньому приведе до очікуваного формування як власних, так і наших потреб. Тобто, грубо кажучи, людина, ну він, звісно, говорить не про посла, він говорить взагалі про взаємовідносини зі Сполученими Штатами, але логіка така: Штати поступово міняються, Трампа хитає зі сторони в сторону. І зараз вкрай важливо мати людину, яка буде мати, ну, по-перше, відповідну підготовку і буде знати, як треба налагоджувати контакти з американцями в цілому, не тільки з Білим домом. Тому що військово-технічна співпраця – це американське військове лобі, це військово-промисловий комплекс, це дуже специфічні люди, з якими треба вміти працювати, оскільки вони, в свою чергу, можуть натиснути, спокійно натиснути на конгресменів, на сенаторів, На президента Сполучених Штатів і отримати те, що вони хочуть. А якщо це хоче, ну, те, що вони хочуть, буде співпадати з тим, що треба Україні, це буде ідеальний варіант. І отут знову ми повертаємося до того, а чи здатна та людина, чи ті люди, які є в шорт-листі, власне, на призначення на посаду посла, справитися з цими викликами. У мене, на жаль, є дуже серйозні сумніви, і кандидатура, власне, Умєрова в цьому плані виглядає, м'яко кажучи, не надто обнадійливо. Гарна англійська – це, звісно, добре, це велика перевага, але крім цього і вміння вести взагалі перемовини, треба мати ще одну дуже важливу рису – це вміти доводити, розпочати до логічного завершення. Судячи з роботи пана Умерова в Міністерстві оборони, нічого до логічного завершення він не довів від слова зовсім. І де гарантія, що він це зможе робити на посаді посла? Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, підписку і, звісно, спонсорство. І до наступних зустрічей на каналі «Цинічна Політика». Слава Україні!